Псалом сімдесят шостий. На закінчення. Для Ідітуна. Псалом Асафа. Голосно я закличу до Господа, голосом своїм до Бога, і Він мене почує. У день моєї журби я шукаю Бога, шукаю Його руками вночі, і я не був обманутий. Моя душа відмовилася від потіх. Як згадав Бога, втішився, як виговорився, мій дух підупав. Мої очі не заплющуються до ранньої сторожі. Я в журбі та в мовчанні. Я роздумую про давні дні, я згадую одвічні роки і вчуся. Вночі я розмовляю зі своїм серцем, і мій дух допитується, чи Господь відкине навіки і більш не прихилиться? Невже назавжди припинилося Його милосердя від роду до роду? Невже Бог забуде помилувати і стримає своє милосердя у своєму гніві? І я сказав, тепер я почав, це зміна правиці Всевишнього. Я пригадаю Господні діла, бо пам'ятатиму твої давні дивовижні чудеса, навчуся з усіх твоїх справ і буду роздумувати над твоїм промислом. Боже, Твоя дорога свята, хто ще такий великий Бог, як наш Бог? Ти Бог, що твориш чудеса, Ти виявив свою силу в народах. Ти визволив свій народ своєю рукою, синів Якова і Йосифа. Боже, Тебе бачили води, Тебе бачили води і збурились, і безодні захиталися, могутній шум хвиль. Хмари подали голос, їх пронизували твої стріли. На небозводі гуркіт твого грому, твої блискавки спалахували у всесвіті, земля здригалась і тремтіла. Твоя дорога в морі, твої стежки серед великих вод, твої сліди незбагненні. Наче отару овець ти вів народ свій рукою Мойсея та Аарона.
Послання до євреїв, розділ десятий. Адже закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, не може ніколи тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалими тих, які приходять. Інакше вони перестали б приноситися, бо в тих, які здійснюють служіння і які раз очистилися, не було би більше жодного усвідомлення гріхів.
Але в них щорічне нагадування про гріхи, оскільки неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи. Тому, входячи у світ, він каже: «Жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду. На початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю». Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно із законом, не забажав ти і не вподобав собі, а потім додав: «Ось іду, щоб виконати волю твою». Він скасовує перше, щоби поставити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І кожний священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, далі очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий згідно зі сказаним: «Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. А де є прощення їх, там же немає приношення за гріх». Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника у Божому домі, приступаймо зі щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуймо до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви. А є якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. Як хто відрікся закону Мойсея, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою освятився, хто зневажив Духа благодаті. Ми знаємо того, хто сказав: «У мене помста, і я відплачу», говорить Господь. І знову, Господь судитиме свій народ. Страшно попасти в руки живого Бога.
Тож згадуйте минулі дні, коли ви, просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань, або будучи виставленими на посміховисько та знущання, або ж як спільники тих, які опинилися в такому становищі. Адже ви терпіли разом із в'язнями, з радістю приймали розграбування вашого майна, знаючи, що маєте для себе краще і вічне майно на небі. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі.
Книга пророка Єремії, розділ перший. Боже Слово, яке було до Єремії, сина Хелкія, зі священиків, який жив в Анатоті у землі Веніаміна. Те Боже Слово, що було до нього в дні Йосії, сина Амоса, царя Юди, у тринадцятому році його царювання. І було воно в дні Йоакима, сина Йосії, царя Юди, аж до одинадцятого року Седекії, сина Йосії, царя Юди, аж до полонення Єрусалима в п'ятому місяці. І Господнє слово було до нього. Раніше, ніж я тебе створив у лоні, я тебе знаю, і раніше, ніж ти вийшов із лона, я тебе освятив, я тебе поставив пророком для народів. А я сказав: Ти, Господи, Владико, який є, ось я не вмію говорити, бо я молодий. Та Господь сказав мені: Не говори, я дуже молодий, бо підеш до всіх, до кого лиш тебе пошлю, і говоритимеш згідно з усім, що тільки тобі накажу. Не бійся їхнього обличчя, бо я з тобою, щоб тебе спасти, говорить Господь. І Господь простягнув до мене свою руку і доторкнувся моїх уст, і Господь сказав мені: Ось я вклав мої слова у твої уста. Ось я тебе сьогодні поставив над народами і над царями, щоб викорінювати, розвалювати, вигублювати, відбудовувати і насаджувати. До мене було Господнє слово, яке запитувало: що ти бачиш? І я відповів: горіхову палицю. А Господь сказав мені: добре ти побачив, тому що я пильнував над моїми словами, щоб їх виконати. І Господнє слово було до мене вдруге запитуючи, що ти бачиш? І я сказав: казан, під яким горить, і його передня сторона з боку півночі.
І Господь сказав мені: з боку півночі розгориться зло на всіх, хто живе на землі. Тому-то ось я скликаю всі царства з півночі землі, говорить Господь, і прийдуть, і кожний поставить свій престол при вході брам Єрусалима і напроти всіх його стін довкола, і так по всіх містах Юди. І заговорю судом до них за все їхнє зло, бо мене покинули і кадили ладаном чужим богам, і поклонялися ділам своїх рук. А ти обв'яжи свої стегна, встань і скажи все, що лиш тобі наказую. Не бійся їхньої присутності і не май страху перед ними, бо я з тобою, щоб тебе визволити, говорить Господь. Ось я тебе поставив сьогоднішнього дня як укріплене місто і як міцну мідну стіну для всіх царів Юди, для його володарів і для народу землі. Вони воюватимуть проти тебе та не здолають тебе, бо я з тобою, говорить Господь, щоб тебе визволити. Книга пророка Єремії, розділ другий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь: я згадав милість твоєї юності та любов твоєї зрілості, коли ти йшла за святим Ізраїля, говорить Господь. Ізраїль – святий Господу, початок його плодів. Усі, хто його їсть, чинитимуть переступи, на них прийде зло, говорить Господь. Послухайте Господнє слово, доме Якова і всі родинні лінії Ізраїлю. Так говорить Господь. Які провини знайшли в мені ваші батьки, котрі відступили далеко від мене, пішли за марними речами і стали безумними? Вони не запитали, де є Господь, який нас вивів із єгипетської землі, котрий супроводжував нас у пустелі, у невідомій і непрохідній землі, у безводній і безплідній землі, у землі, якою не проходив ніхто, і там людина не проживала. І я вас привів до Кармилу, щоб ви їли його плоди і користувалися його благами. А ви прийшли і опоганили мою землю, і виставили мій спадок як гидоту. Священики не запитали, де є Господь, і ті, хто тримається закону, мене не знали, і пастирі мене не вшановували, а пророки пророкували Ваалом і пішли за нікчемним. Через це я ще судитимуся з вами і судитимуся з синами ваших синів. Тому перейдіть острови хеттійців і погляньте, і пошліть до Кедара, і докладно розгляньте і придивіться, чи з ними таке сталося. Хіба народи міняють своїх богів? І вони зовсім не боги, а мій народ змінив свою славу на те, із чого не матимуть користі.
Небо цим жахнулося і дуже, дуже затремтіло, говорить Господь. Адже дві погані речі зробив мій народ. Вони залишили мене, джерело живої води, і видовбали собі стави з розщілинами, які не будуть здатні утримувати воду. Хіба Ізраїль є рабом? Хіба він народжений у домі слуга? Чому він став здобиччю? На нього ричали леви і подавали свій голос. Вони зробили його землю пустелею і знищили його міста, щоб там ніхто не поселявся. І сини Мемфея та Тафни тебе пізнали і наглумилися з тебе. Хіба не через те, що ти мене покинула, з тобою це сталося, говорить Господь Бог твій. А нині що тобі до єгипетської дороги, аби пити воду Гіона? І що тобі до дороги ассирійців, щоб пити воду рік? Напоумить тебе твоє відступлення, і твоє зло тебе звинуватить. Тож пізнай і зрозумій, що тобі гірко, коли ти мене покидаєш, говорить Господь Бог твій. І ти мені не мила, говорить Господь Бог твій, бо від віку ти розбила твоє ярмо, ти розтрощила твої кайдани, і ти сказала: не служитиму, але піду на всякий високий пагорб і під усяким крислатим деревом, там розкинуся в моїй розпусті. Я ж тебе насадив, весь правдивий плодовитий виноградник. Яким чином ти обернулася в гіркоту, у чужу виноградну лозу? Хоч помиєшся в соді й помножиш собі зілля, будеш заплямленою твоїми неправедностями переді мною, говорить Господь. Як скажеш, я не опоганилася і я не пішла за Ваалом? Поглянь на твої дороги, на цвинтарі і пізнай, що ти зробила. Ввечері закричав її голос, свої дороги вона поширила на води пустелі, була несена вітром у бажаннях своєї душі, вона була видана, хто її поверне? Ніхто з тих, хто її шукає, не трудитиметься, її знайдуть у її приниженні. Поверни твою ногу з нерівної дороги і твоє горло від спраги. А вона сказала: я триматимуся мужньо, адже я полюбила чужих і пішла за ними. Як злодієві соромно, коли буде схоплений, так засоромляться сини Ізраїля, вони, їхні царі, їхні володарі, їхні священники і їхні пророки. Вони сказали дереву: ти мій батько, і каменю, ти мене породив. І до мене повернули спини, а не свої обличчя. А в час їхнього зла скажуть: устань і спаси нас. Тож де є твої боги, яких ти собі зробила? Може, встануть і тебе врятують у час твого лиха? Адже твої боги були за числом твоїх міст, Юдо, і за числом вулиць Єрусалима приносили жертви Ваалові.
Навіщо звертаєтеся до мене? Ви всі не віддавали пошани, і ви всі чинили проти мене беззаконня, говорить Господь. Даремно я бив ваших синів, ви не сприйняли напоумлення. Меч пожер ваших пророків, наче лев, який нищить, та ви не побоялися. Послухайте Господнє слово, так говорить Господь. Хіба я був пустелею для Ізраїля чи засушеною землею? Навіщо мій народ сказав, не володітимуть нами, і ми більше не прийдемо до тебе? Хіба наречена забуде свої прикраси і дівчина свої стрічки? А мій народ мене забув упродовж днів, яким немає рахунку. Що ще доброго вчиниш на твоїх дорогах, щоби знайти любов? Не так, але й зло ти вчинила, щоб осквернити твої дороги. І на твоїх руках знайдено кров невинних душ, я їх знайшов не в ровах, але під кожним деревом. А ти сказала, невинна я, тому нехай відвернеться його гнів від мене. Ось я суджуся з тобою, коли ти говориш, я не згрішила. Як це, що ти настільки знехтувала мною, щоб повторювати твої дороги, і ти соромишся Єгипту так, як ти застидалася Ассура? Бо й звідти вийдеш, схопившись руками за свою голову, адже Господь відкинув твою надію, і тобі в ній не пощастить.